Інвалід. Думають, якщо приїхали з передка, то їм все можна. Саме так пані поліцейська звернулася до військового, коли той зробив зауваження її чоловіку за паркування у невстановленому місці. Жінка не посоромилася й того, що вона була у формі, а тепер ця пані мало того, що стала відомою на всю країну, так тепер ще й має статус безробітної. Всі деталі скандалу розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Все почалося ще чотирнадцятого серпня. У мережі Фейсбук військовий Павло Якімчук поширив допис, у якому розповів про свою поїздку до будівельного гіпермаркету, яка обернулася скандалом на всю країну. А все через зауваження щодо неналежного паркування. Якщо коротко, невідомий припаркувався на місці, призначеному для людей з інвалідністю. А коли військовий зробив відповідне зауваження, з пасажирського вийшла жіночка у поліцейській формі, яка вирішила, що їм з чоловіком порушувати можна.
Неприємна історія. Щойно при в'їзді з Епіцентру побачив, як водій Toyota Camry вирішив припаркуватися на місці для осіб з інвалідністю без вагомої причини. Підійшов, щоб запитати, чи подарувати наліпку, якщо він має на неї право. І тут з пасажирського місця виходить його дружина у формі поліцейської з шевроном Головного управління поліції і починає на мене верещати. А в Епіцентр що, тільки інваліди приїжджають? Після хвилини розмови це було послане при своєму чоловікові, бо, як виявилося, воно непробиваєме. І це капітан поліції, жінка. Фу, добре, що я знайомий з багатьма хорошими поліцейськими. Погано, що є такі, як це створіння, яке, будучи при виконанні, приїжджає на парковку на власному авто з сім'єю. В авто ще були діти-підлітки. І дозволяє собі випади в адрес ветерана, по моїй машині це видно. І думає, що це ок. Не на того нарвались.
Після того, як пост потрапив у мережу, знайшлися і свідки цього скандалу. Одна із жінок пригадала, як пані поліцейська закінчила розмову із військовим.
Була свідком події. На цьому її коментарі не закінчилися. Думають, що як приїхали з передка, їм все можна.
Того ж дня на пост військового звернула увагу поліція Київської області. Вони написали коментар до допису Павла та пообіцяли розібратися.
Шановні громадяни, за даним фактом у Головному управлінні Національної поліції в Київській області призначено службову перевірку щодо правомірності дій поліцейської, зазначеної у публікації. Після встановлення усіх обставин події поліцейськими буде прийнято рішення відповідно до чинного законодавства.
Сам військовий згодом записав відеозвернення, у якому пояснив, що він ветеран сил спеціальних операцій З С У і має другу групу інвалідності. А тому, як ніхто знає, як важко іноді даються зайві пройдені метри. Крім цього, Павло наголосив, що поліцію поважає, і саме поліцейські колись урятували йому життя. А от такі панянки не мають поплюжити честь своїх колег.
Всім привіт.
Вирішив записати коротеньке відео про подію, яка вчора трапилась біля епіцентру на Позняках. Скажу зразу, що я завжди негативно реагую на автомобілістів і автомобілі, які припарковані на місцях для осіб з інвалідністю, бо я пройшов через це. Я знаю, як важко долати де, деколи навіть десять метрів, коли ти на візку або з милицями, або в тебе поранення, або взагалі не поранення, але ти особа з інвалідністю. І для мене це кричуще. От. Щодо вчорашньої ситуації, я вже описав, я від'їжджав, в зеркало заднього виду побачив, як паркується Тойота на місці, з якого я тільки що від'їхав. На лобовому я не побачив значок. Я здав десять метрів назад, щоб запитати водія, чи потрібна йому наліпка. Тому що я в епіцентрі закупив штук п'ятдесят, напевно, їх. І коли я приїжджаю і бачу, що попарковані автомобілі і немає наліпок, я їх ліплю на лобове скло. Навіть якщо людина з інвалідністю, вона все рівно, згідно правил дорожнього руху, зобов'язана мати таку наліпку. Тому це насправді проблеми водіїв. От, я таким чином намагаюся достукатися до водіїв е- і нагадати їм, що в країні триває війна, що в країні з геометричною прогресією росте кількість людей, які потребують цього місця, і що свиньми такими бути не можна. От. Стосовно вчорашньої події, коли я здав назад, відчинилися двері, звідти вийшла жінка, я навіть на неї спочатку уваги не звернув насправді. Я звернувся до водія з запитанням, чи дати йому наліпку. І тут я від неї почув в свій адрес: а в епіцентр що, одні інваліди приїжджають? Чи українською? Я не буду, до речі, зараз маніпулювати м- мовами, Боже упасі. Просто для мене воно асоціюється огида з російською мовою. Отака. От. Не стверджую, що це було російською. Тому прошу людей в коментарях теж утриматися від цього. А вот. І мене зразу все, шторка впала. Я кажу, ти що? Ну і далі пішло-поїхало. Я не скажу, що я добирав слова. От. Е, ну і після того вона, коли уходила вже, сказала, що ми, бо вважаємо, що нам все можна після того, як ми повернулися з передка.
А вже наступного дня, п'ятнадцятого серпня, стало відомо, що ж це за пані поліцейська, но її обличчя тепер знатиме вся країна.
В продовження вчорашнього допису. Ну що ж, робимо пані поліцейську відомою. Орещенко Олена Петрівна, шістнадцятого нуль п'ятого вісімдесят п'ятого року народження. Працівниця Національної поліції. Це саме та пані, яка вчора назвала мене інвалідом. Тільки за те, що я запитав її чоловіка, чи потрібна йому наліпка особа з інвалідністю, бо він припаркувався на місці для таких осіб.
Це саме та пані, котра, знаючи, що я поранений і маю групу інвалідності, бо я їй сказав про це після того, як вона запитала, а ти що, інвалід? А я поправив її і сказав, що не інвалід, а особа з інвалідністю. Сказала, ох, думають, якщо приїхали з передка, то їм все можна. Все це, на її убогу думку, зробити поліцейській зауваження за те, що вона паркується як б. Точніше, навіть не їй, а її чоловіку, котрий був за кермом. Але так як пані при погонах і в формі, то чомусь возомнила собі, що може це рішить і паркуватись де і як заманеться. До слова, вони більше години провели в епіцентрі, але навіть після перепалки нешановний чоловік нешановної поліцейської так і не перепаркувався.
Військовий залишив і посилання на сторінку Інстаграм цієї пані, але, як ви розумієте, її аккаунт вже недоступний. У мережі ця історія набула особливого розголосу. Українці стали вимагати, аби поліцейську було звільнено з органів.
Недостойна вона ні погонів, ні честі працювати в правоохоронних органах. Дякую вам, пане Павле, за таку тактовність, терпіння і людяність. Беззаперечно, ця історія має набрати розголосу.
Вимагаємо звільнення. Ганьба.
Понабирали різних хамських поліцію, тепер маємо. Сподіваюся, її виженуть з поліції через розголос хоча б.
Сам Павло п'ятнадцятого серпня розповів, що поліцейська його згодом розшукала та намагалася помиритися, але згодом почала кидатися звинуваченнями в бік військового знову, а потім і взагалі зачистила листування.
Сьогодні вона зі мною вийшла на зв'язок, написала спочатку одну версію, яка більш-менш лайтова, де вона готова була просити пробачення і пити зі мною каву. По, зрозумівши, що я на конфлікт, ой, на контакт не піду і буду дожимати це до кінця, вона це все почистила. І в наступному ес ем ес, у мене це все поскрінено, в наступній ес ем ес вона написала, що я спілкувався російською мовою, хоча ви знаєте, я російською не спілкуюсь. Що я сказав, що я ненавижу всіх мусоров, хоча це теж, тому що я знайомий з дуже багатьма поліцейськими. У мене, якщо почати листати телефонну книгу, то там від рядового до генерала телефони поліцейських є. От, тому це теж звіздьош. І вона написала, що вони там були сім хвилин, бо діти йшли, бо дитина пішла за посилкою. Насправді їх бачили в відділі канцелярії, де вони скуплялися і провели в епіцентрі більше години. Тому така брехлива пані. А, що ще їм додати? Далі патруль, ой, поліція Київської області наче почала, розпочала слідство, от, службову перевірку. Далі все буде зрозуміло, хто прав, хто виноват. Ну і да, це був наслідок. А наслідок має причину. Не було би причини, не було би наслідку. Не паркуйтеся на місцях для осіб з інвалідністю.
Гарного всім вечора і дня, хто коли дивиться.
Ну ось що писала Олена Орещенко Павлу.
Шановний Павло, щодо вашого посту про конфлікт на парковці «Епіцентру». Так, дійсно була вимушена зупинка, але в цей час ви не цікавились, чому саме була здійснена зупинка, а в грубій формі дозволили собі висловлюватись нецензурною лексикою не тільки в мій бік, але й в бік моїх дітей, погрожувати побиттям, прикриваючись своїм станом. З мого боку, в вашу адресу не було жодної образи, також жодної інформації вашого стану здоров'я не обговорювалось та не запитувалось, ви умисно виказуєте неправдиву інформацію. При цьому не згадали, що самим ви, здававши назад, ледь не наїхали на мене та моїх дітей та провокували на конфлікт погрозами та нецензурними словами. Дуже неприємно, що такі, як ви, дозволяють собі хамити, грубити, а потім поширювати неправдиву інформацію в соцмережах відносно інших громадян, але ж і далі писати у своїх постах образливі слова, а себе виставляти в невинній формі. Також, що це поодинокий випадок, свідчать ваші світлини на сторінці, де ви провокуєте людей, не запитуючи. І ще хочу додати. До військових я відношусь з повагою, так як маю в родині військовослужбовців, які боронять нашу країну.
Наші колеги з Т С Н зв'язалися із Павлом, аби також розібратися у ситуації. Військовий пояснив, що навіть не думав, що закрутиться такий скандал, адже іноді бувають випадки, що людина дійсно має інвалідність, але не має відповідної наліпки.
Я ніколи не починаю хамити, е, перше, тому що це може бути особа з інвалідністю, яка просто цей талончик не кладе під, під скло. Я під'їхав заднім ходом, е, звернувся до водія, чи подарувати йому наліпку, якщо в нього є посвідчення.
На ситуацію відреагував і уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець. Він назвав ганебним поводження поліцейської з ветераном З С У. А от у законодавстві України є стаття Кримінального кодексу «Образа честі та гідності військовослужбовця, погроза військовослужбовцю». Санкція статті передбачає обмеження волі на термін від трьох до п'яти років. А щоб у суді усе це можна було довести, адвокат радить фіксувати усі обставини.
Суд приймає рішення завжди на доказах. Доказами є фактичні обставини. Е, Найкращий, найкращий спосіб – це фіксувати на телефон чи на якийсь пристрій, який може е, знімати е, дану обстанівку. Краще знімати від початку до кінця, тому що щоб не було якоїсь там ситуації, яка буде обрізана.
Варто зазначити, що у поліції оперативно відреагували на скандал. Поліцейська Олена Орещенко тепер має статус безробітної, а от водію прилетить штраф за порушення правил паркування.
Шановний пане Павле, повідомляємо, що за вашим дописом, який був опублікований у соціальній мережі Facebook з приводу ситуації, яка виникла чотирнадцятого нуль восьмого двадцять четвертого на паркувальному майданчику гіпермаркету «Епіцентр», розташованого за адресою місто Київ, проспект Петра Григоренка, сорок, наказом Головного управління призначене службове розслідування, за результатом якого викладені вами факти знайшли своє підтвердження. Поряд з цим інформуємо, що за допущені порушення Орещенко А П притягнута до дисциплінарної відповідальності у виді звільнення з посади А також до Управління патрульної поліції міста Києва Д П П Н П України направлені копії матеріалів щодо порушення адміністративного законодавства України водієм, який керував автомобілем, для прийняття рішення згідно чинного законодавства.
Однак психологи кажуть, що конфлікти між військовими та цивільними будуть і надалі, враховуючи, що від війни страждають як військові, які обороняють країну на фронті, так і цивільні у тилу. А тому радять усім стримувати свої емоції. Ну а ми всі маємо пам'ятати, що в житті трапляються різні історії, а ми маємо поважати один одного та боротися разом проти ворога. А він у нас один, і це Росія. А що ви думаєте про цей скандал? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні та слава З С У. До зустрічі!